Особове ім'я Ворон в українському іменнику представлено досить бідно. Наприклад, у 1393 році згадується Ворон Війт Коломийський, у 1552 році Ворон Василевич, місто Мозир. Пізніше ця лексема використовується лише при творенні прізвищевих назв, наприклад, у 1470 році вказується пан Лев Воронович, місто Володимир, за Я. Свободою, прості пташині, імена такі як Голуб, Крук, Орел, Сова, Ворон у давніх слов'ян виконували захисну функцію. Вони мали захищати носіїв від хвороб та злих демонів. У південних слов'ян таким утворенням відповідали неповноголосні форми, як сербські імена Вран, Вранеш, Вранко, Вранча чи болгарські імена Вранко, Вранчо, Зас. Ільчевим. Такі імена давалися темношкірим та чорноволосим дітям. І у сербів 14 століття, окрім номінативної, вони також виконували захисну функцію. У Рогатинському районі на Івано-Франківщині топонім Воронів згадується вже у 1439 році, а на східній Словаччині відома назва міста Воронів, перший запис якого походить із 1333-1337 років. Від цього імені досить рано почали утворюватися патроніми, наприклад, у 1398 році Воронко, Війт Коломийський Руський, місто Коломия. Схожі на ворон імена Мирон, Ворона, Горан, Горин, Город, Дорог, Дорож, Зоран, Мороз.